Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Мешканці будинків номер п'ятдесят вісім і шістдесят по вулиці Батумській змушені роками вдихати сморід від сміттярки, розташованої навпроти їхніх домівок. Куди тільки не зверталися місцеві мешканці у вирішенні проблеми, допомоги їм ніхто не надає. Чому міська влада та комунальні служби не реагують на скарги людей? Дивіться в наступному сюжеті.
Заручником такого розташування п'ятьох сміттєвих баків на Батумській став пан Юрій. Справа в тому, що його гараж знаходиться по сусідству із ними та стихійною сміттяркою, що постійно тут утворюється.
Не то слово. Я не могу выехать из гаража из-за этого. Они такую яму здесь вырывают, что приходится не пользоваться машиной. Вот сейчас они уберут, яма, видите, я тут не могу проехать. Через два-три дня гора мусора. Сначала мусорник там стоял.
Угу.
Перенесли сюда. Ну, то я еще как-то пользовался, выезжал. Меня не... А как вот перенесли, все. Вот это третий год уже вот такая фигня.
Виходить, що за гараж чоловік сплачує, але користуватися ним комфортно не має змоги. Через це йому навіть довелося пересісти на двоколісний. Тільки його він і може вигнати з гаража, бо за ці три роки ковші комунальних екскаваторів, прибираючих стихійний смітник, розташований поруч, зробили значний перепад між рівнем землі поблизу баків та біля заїзду до гаража дніпрянина. Місцеві обурені, що можновладці їх не чують. Кажуть, усі звернення як об стіну горох.
Ходили мы в ЖЭК. Ну что, приедут он, мочмалы этой привезут, насыпят. И мгновенно тут вырастает опять куча. Я уже сколько обращался, ну, с- до стенки. До стенки. Видимо, это тем, которые выше, это не интересно, а которые могут сделать, не хотят.
Цей безлад комунальники не побачили, а ось кілька гаражів по сусідству успішно демонтували. Вочевидь, вони не вписувалися у тамтешній благоустрій. А ось сміттярку, розташовану перед гаражем пана Юрія, вони чомусь не побачили. Тож ми направляємо інформаційний запит до директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олега Семенка. Нас цікавить, коли перенесуть сміттєві баки, розташовані навпроти будинку номер п'ятдесят вісім по вулиці Батумській, в інше місце й облаштують під ними належним чином майданчик. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.